Вітаю! Ефір телеканалу «Рада» продовжує програма «Точка зору». Як і чим живе сьогодні село і люди в ньому, про проблеми та перспективи розвитку українського села. Про це йтиметься в нашій програмі. Гість наш сьогоднішній Володимир Каплієнко, народний депутат України. Я вітаю вас.
Доброго здоров'я.
І, власне, скажіть, будь ласка, чому так багато говориться про село? Навіть поетично говорять про колиску української нації, село. І чому так мало робиться для села? В якому стані на сьогодні перебуває село і як повернути туди, власне, повноцінне життя і людей зрештою?
Ох, як широко ви сказали. І скажу вам так, чому говоримо здебільшого про село? Тому що в сам свідомості українців село є колискою їх буття. Нагадаю вам, що на початку дев'ятнадцятого сторіччя, за такі, знаєте, миколаївські часи, українців, які проживали на селі, було майже вісімдесят два відсотки. Тому Україна раніше була сільською територією. На превеликий жаль, за цей час урбанізації відбулося наступне. Українців в дві тисячі дванадцятому році на селі проживає тридцять один і одна десята відсотка. І ця кількість неухильно скорочується. І тому є підстави як економічні, соціальні, підстави, скажімо так, соціогуманітарні.
Як дійшли ми до того, що, власне, сьогодні село потрібно вже рятувати?
Та рятувати дуже просто. Село кинуто на призволяще. От я зараз...
Державні програми ухвалюються, відповідні рішення приймаються, цільові програми, ніби й фінанси виділяються, і закладено це і в бюджеті, і в програмних рішеннях, і на рівні президента, і на рівні уряду, і Верховної Ради. Відповідні законодавчі приймаються документи, які б могли б піднімати село і, можливо, допомагати десь, і дотації виділяються. Що відбувається насправді? Чому дійсно ми кожного разу, більше кожного року втрачаємо село насправді, а не піднімаємо його з колін, можна сказати так?
От ви знаєте, я одесит задав відповідь питання на запитання. От е, чи ми знаємо, в який спосіб взагалі держава на сьогоднішній день піклується про, про селян? І сам відповім. Аж ніяк. От всі ці речі, які системного бачення нема.
Тобто немає системного бачення розвитку села?
Якщо ми вважаємо, що селянин, отримавши п'ятдесят гривень на теля або двадцять гривень на плодове дерево, почне заохочувати свої власні руки для того, щоб займатися своїм фермерським господарством, то то неправда. На сьогоднішній день на, в українському селі люди зневірені остаточно. І цьому додала і Голодомор минулого, минулого сторіччя, і, скажімо так, радянські часи, коли була побудована система, коли дбали про селян, і вони звикли до того, що за них хтось буде поратись і допомагати їм вийти з цієї ситуації. І сьогоднішнє тотальне безробіття, тотальне, і відсутність соціально-медичної системи, системи освіти на селі, і саме головне, без, безперспективність з точки зору отримання роботи та розвитку. От в такому стані знаходиться на сьогоднішній день село.
Відбулося це тому, що Основним на селі стали не люди і не розвиток села, а саме земля. Тобто приходять туди великі підприємці, які практично використовують, експлуатують землю, і їм селяни і село практично не потрібно. Тобто ніхто не турбується про розвиток інфраструктуру сіл.
Знаєте, колись, от давайте згадаємо, що було в дев'яносто першому третьому роках. Ми на селі мали заможну територіальну громаду і інфраструктурні об'єкти, в тому числі і школи, навіть філії деяких навчальних, вищих навчальних закладів, їх було вісім в Україні, скажімо так, підтримувалося здебільшого за рахунок радгоспів і колгоспів, які, в принципі, за рахунок свої, свого прибутку перерозподіляли їх, реінвестували, як сьогодні модно говорити, до розвитку і підтримки інфраструктури, а також підтримки робочих місць. Після того, як відбулося оте, що ми всі бачили, коли Україна займав шістнадцяту позицію як агрокультурна країна в світі в дев'яносто першому році, в самотужки за підтримкою тих чи інших міжнародних асоціацій установ порізала свою землю, тобто крупнотоварне сільськогосподарське виробництво як ковбасу, роздавши по три-чотири гектара селянам, які не мали нічого, ані технологій, ані грошей, ані посівних, ані гербіцидів, і здебільшого ані бажання, то фактично за три роки було вбите сільське господарство. Втрачені робочі місця і повне захиріння, даруйте мені за таке, такий вислів, не український, інфраструктури на селі. На сьогоднішній день що ми бачимо на селі? Навіть якщо є якісь агрокуль... агропромислові виробництва, ну, серед, в селі, наприклад, сімсот-вісімсот людей працює п'ятнадцять. Що це вирішує? Аж нічого.
Тобто працює техніка, а людям просто нема де працювати.
Школи... Мови не, мови не, не йде не про це. На сьогоднішній день, коли ми відкрили вільний ринок, то тільки прибутки регулюють відносини між людьми. Наш рівень деградації в суспільстві по всім напрямкам, від економічної, промислової, в тому числі на селі, а також моральної, просто вражаючий. І це відбулося не за двісті десять років, а за двадцять один. На сьогоднішній день непоодинокі факти, коли ми навіть тут, в Києві, проходимо біля дитини, яка лежить на полу, і проходимо і йдемо далі. За радянські часи, можливо, хтось зупинив би і дав би, скажімо так, ляпаса за те, що людина пройшла мимо. Село знаходиться приблизно в такому ж стані. Немає перспективи виходу. А перспектива виходу з точки зору державної політики, ми ж говоримо сьогодні як законодавці, лише одна. Заможний селянин, тоді буде заможне село.
Як це зробити? Правові механізми ніби повинні діяти. Які діють в цій сфері правові механізми і що потрібно зробити? От, в принципі, це питання до вас як до е, державної людини, до людини, яка дійсно повинна формувати державну політику. І що на сьогодні справді працює в селі або і чому воно не працює?
Давайте я вам відповім так. Минулого року, в червні місяці, я подав разом з народним депутатом Задорко концепцію реформування земельних відносин.
Ми чітко висловили все, що треба зробити для того, щоб отримати позитивні відповіді от на ваше питання. Через півтора місяця був внесений урядовий.
Тобто все-таки з землі треба починати для того, щоб повернути селу його хоча б до того.
А що на селі ще є? Там же байконурів нема, і К М К там нема, і припортових заводів, і завода і Артема там нема. На селі є земля. Але земля повинна бути не товаром, а земля повинна стати інструментом формування заможнього громадянина, щоб сам, сам українець, який живе на селі, окрім рук і землі, почав відчувати дбання або піклування з боку держави для відновлення свого власного, власної підтримки. Я вам, наприклад, наведу приклад. От уявіть собі, що у разі прийняття правильної концепції, не відкриття ринку землі, а правильної концепції підтримки державою селянства, де немає подачок на рівні п'ятдесят гривень на теля, знаєте, які ще не виконують. До речі, на сьогоднішній день, щоб отримати цю субсидію, нібито, треба заплатити двісті гривень за те, щоб отримати бірку на вухо цій корові. Ну, трохи дивна ситуація, розумієте? Але уявіть собі, от ви живете в своїй, своєму домі. Держава сформована, сформувала Державний земельний банк, Державний земельний фонд, сформувала заборони на, скажімо так, передачу землю іноземцям, сформувала систему підтримки сільськогосподарського виробника, відновила систему державного замовлення в всіх сферах. І уявіть собі, от ви живете в селі і стукається в квартирку людина. В кроватці стоїть і таке інше. І задає питання: я представник держави, я представник Державного земельного фонду, я представник державної профільної установи. Ви знаєте, на вашу територію, на вашу область, на цей рік в нас є державне замовлення на землю, на зерно третього класу. Чи не хотіли ви попрацювати з нами? На яких умовах? Чи ви знаєте Петрівну, вона живе на вашій вулиці там, а вон Іванич, а вон Петрович. Скажіть, будь ласка, ці люди на полі А п'ятнадцять сто вісімнадцять П, де знаходиться і ваш наділ, ваші три з половиною гектара землі, вони надали свою згоду на обробку суцільного масиву землі. Вони забрали з оренди, які передали незрозуміло кому, за півтори тисячі гривень, і на сьогоднішній день готові попрацювати з державою по вирощенню землі третього класу. У вас немає нічого, тільки руки і земля. Держава пропонує вам такі умови. Ми саме обробляємо землю, суцільний масив, з усіма підписуємо колективну угоду. Ми саме е, вносимо туди добрива, ми саме обробляємо, вносимо е, посівни. Ваше завдання тільки охороняти, щоб його не підпалили та не вкрали. Сьогодні умови наступні. Половину урожаю, пів урожаю, ви сьогодні продаєте за індикативною ціною, яка затверджена на рівні Кабінету міністрів України. З цього ми знімаємо собівартість наших витрат. Решта прибутку – це чисто ваше. Другу половину врожаю за нашу угоду ви можете продати прямо зараз. За тією ж ціною. Не хочете? Зберемо, зважимо. Можете продати за ринковою ціною. Або вона буде вища, або нижча. Це ваші ризики. Я ж доведу до кінця. Уявіть собі, ви дали згоду. Попрацювали і отримали, запевняю вас, не дві тисячі гривень за земельний пай, а, скажімо так, щонайменше в п'ять, шість, в десять разів більше.
Через рік вас, до вас стукається такий же громадянин в краватці, який каже, ну не той самий, я представник держави. Чи хочете ви знову попрацювати з нами?
Володимир Володимирович, ми дуже довго, ми просто...
Я, я закінчу, я закінчу. Це ж думка яка. В цьому році ми взрощуємо кукурудзу. Ви кажете, ні. Я хотів би з вами попрацювати, але в мене є вже умови. В мене з моїм сусідом з'явився тракторець. Ми хочемо саме обробити суцільний масив землі і зніміть з нас собівартість цих витрат. За рахунок цього я збільшу свої прибутки. До чого це призведе? В природний спосіб за п'ять-шість років в Україні з'явиться оця механізаторна кооперація, про яку всі мріють, але ніхто не знає, як її зробити.
Власне, ви говорите зараз один із механізмів, яким би поліпшити умови на селі. І чому...
Це не умова, я все ж таки закінчу. А також вийде і реальне природнє об'єднання суцільного земельного масиву між селянами. Не передача їх комусь в обробку, а між селянами.
Тобто це десь, це десь, можливо, початки кооперування на селі. Наскільки от ці механізми працюють сьогодні в правовому полі і чи можуть сьогодні селяни об'єднуватись от такі невеличкі господарства для того, щоб утримувати себе і отримувати прибутки?
Не можуть. Без державної підтримки це неможливо. Ви поспілкуйтесь з міністром, профільним міністром. На сьогоднішній день всі мріють про міжклуб...
Чому до цього часу на правовому рівні от не визначені такі механізми такого невеличкого кооперування на рівні громади, на рівні якоїсь частини громади, законодавчій, хоча б для, для того, щоб закласти правові механізми?
А в який спосіб? В який спосіб? Законодавчий спосіб грошей не дає. Законодавчий спосіб грошей не дає. Лише за державної підтримки ми можемо підняти село. Просто є інше питання. А чи потрібно на сьогоднішній день державі мати заможне село? Окрім бла-бла-бла-бла. І попередня частина уряду, і сьогодні частина уряду дбають про село лише на словах. Ви знаєте, для того, щоб підняти село, треба, щоб крістянин мав на кармані десять тисяч гривень. Для того, щоб міг подбати про свою інфраструктуру, про свою церкву, але щоб він заробив їх на власній землі. Без державної підтримки це неможливо, але лише в такий спосіб.
А закласти державну підтримку і отримувати от якісь механізми кооперування. Наскільки вигідним були б такі механізми?
Механізми, які я на, на вам розповів, вони прописані в концепції про реформування земельних відносин. Той законопроект, який внесений вищим законодавчим органом від уряду, називається по-іншому. Про формування ринку землі. Ви відчуваєте різницю в поглядах, взагалі в підходах? Тобто, якщо ми хочемо врятувати село, товарна відносина, земля як товар, і пішло зовсім інший напрямок діяльності.
Ринок – це товарні відносини, а
Ви знаєте, що на сьогоднішній день закон про ринок землі призупинено. Саме тому, що є депутати, в тому числі депутатська група «Реформи заради майбутнього», яка голосів ніколи не дасть. Саме через це він перенесений на сьому каденцію. А чому? Да тому, що відкривається ринок землі, тому що крестьянина ми там не бачимо. Якщо буде такий, такий законопроект, то він призведе до того, що на селі буде проживати п'ять відсотків людей.
власне, а чи варто зберігати сьогодні мораторій? Вже давно відомо, що, власне, мораторій на продаж землі, який зараз триває.
На, на...
Пролонгувати його дію, наприклад, чи потрібно утримувати ще в статусі мораторію земельні питання? Під прикриттям цього мораторію зрозуміло, що працюють інші схеми, і в обхід мораторію, знову ж таки, земля роздержавлена. Уже майже п'ята частина паїв має інших власників. Як це відбулося і чому це відбувається? І от як бути взагалі, якщо не запровадити реальний, повноцінний, ну не ринок, ну напевно, повноцінні земельні відносини в Україні?
Давайте почнемо з головного. Як тільки держава відусунеться від системи регулювання земельних відносин, як це намагаються зробити в законі урядовому, то ми будемо мати, скажімо так, на селі кріпака або жебрака, який не буде мати власної землі. Я хотів би, щоб ми...
Тобто буде господар, який буде управляти.
Якщо це буде регулювати комерційна установа будь-якого рівня, то все, на цьому можна поставити крапку. На сьогоднішній день українці, які передали свою землю в оренду більше ніж на двадцять років, а також справою передовіри, от я хочу сказати на камеру, ви землі більше не маєте. І в тому законопроекті, який ми вносили щодо концепції, була одна, одна така, одне таке речення. Вважати угоди на оренду землі, заключені до прийняття цього законопроекту, нікчемними. От тільки в такий спосіб можна вирвати селянина, який помилився, який віддав свою землю за безцінь, взагалі ніяк. Щодо мораторію. Мораторій повинен діяти, але він повинен діяти. Бо на сьогоднішній день спритні деякі ділки.
Його потрібно переглянути, зберегти, але переглянути, напевно, якісь моменти саме його дії і як він має впливати, і положення, напевно, все-таки правові закріпити, як це має, не просто заборонити все, не, не контролюючи цей процес. Як це має виглядати, якщо його пролонгувати? Оскільки з дві тисячі тринадцятого року, як вже заявлено, мож, може почати діяти уже повноцінний ринок землі.
Да, давайте я вам трохи розсмішу. Є, я одесит, є така приказка в Одесі. Російською мовою звучить так. Ти так хотів, як я боялась. Звучить це так. Якщо держава хоче дійсно захистити селянина, то прийме відповідні рішення. Мораторій буде реально діяти. На сьогоднішній день в системі державного, в системі державного управління цей мораторій обходить і справа, і зліва, і зверху, і знизу.
Тобто мораторій формальний?
І насамперед і держава на сьогоднішній день не піклується. І мова йде про виконавчі органи самого високого рівня, які сидять тут біля, біля нас на, в п'ятисот метрах. Якщо ми хочемо придбати по селу, то це повинен бути реальний мораторій, визнання нікчемними тих угод, які відібрали в селяни землю, визнання нікчемними тих угод, які перерозподілили чи продали землю на сьогоднішній день, і введення реальної системи підтримки саме держави на селі в той спосіб, який я, який я опрацював.
Державну підтримку сьогодні обіцяють, і цільові програми, в... програми не працюють, не працюють.
Да вони не працюють, та ви пойміть. Вони не працюють, тому що вони не дають можливості.
Як змусити ці програми працювати? Знову ж таки, буде обмеження фінансових можливостей держави посилатися? Чи як це має бути? Прописані цільовими рядками, окремі програми, які мали б виділяти ці гроші.
Повинен бути прийнятий закон профільний про реформування земельних відносин з чітко визначеною вертикаллю державного управління, контролю і моніторингу.
І, напевно, відповідальності.
Відповідальність, ну куди? У нас і так відповідальність, кримінальний кодекс, особливо в новій редакції, він ж вже такий. Знаєте, не треба, що, розстріляти чи що?
Вже є відповідальність на всіх ланках. Ви знаєте, це екстенсивний шлях, коли ми хочемо збільшити базове оподаткування, а якщо не платять, ще садити більше і більше і більше.
Володимир Володимирович, ми знову повертаємося до того, що повинен бути прийнятий закон. Що заважає Верховній Раді дійсно узгодити і системно підійти до реформування села? Бо реформи на селі призвели до того, що села практично, практично село майже знищене.
Патріотичних людей не вистачає в парламенті, які приймали цю позицію з відкритим серцем, які побачили лише Україну попереду і єдину марковану, яку не бачив в житті – Україну та власну державу. Дуже серйозна політи- політична агролобі, в тому числі і в парламенті. Ви ж знаєте, які установи на сьогоднішній день діють в Україні. Є агрокультурні виробництва, які мають мільйон гектарів в своєму користуванні, в тому числі на сьогоднішній день, можна сказати, вже і власності, з урахуванням того, що я сказав. Скажіть, будь ласка, ви бачили таке в Німеччині, Франції, Швеції, в Англії? Ну де ви таке бачили? В Сполучених Штатах Америки. Це неможливо. В нас в Україні на сьогоднішній день розгортається система, коли, скажімо так, великий капітал скуповує вже останнє, що є, землю, використовуючи бездіяльність державної влади і виконавчу систему провадження. Розумієте? Без втручання законодавчого органу, без розставлення чітких пріоритетів і втручання держави саме в систему підтримки селянина через державне замовлення майбутнього в Україні нема. Повірте мені, що вам хто не говорив. Я вам це заявляю от тут, от, як діючий народний депутат України, який це сприйняв через своє серце і об'їздив ще пів України по селах. Ви заїдете на село. Там, якщо ви почуєте про, про якесь теля, молоко, картоплю або ще щось, то мова йде лише про одно – як нам вижити.
Власне, от ухвалюються закони, візьміть те ж саме молоко. От ви сказали про молоко, ухвалили відповідний закон, яким би ніби мали б стимулювати виробництво молока і десь переробників молока, які б дисциплінувати. Насправді селяни практично отримують копійки за своє молоко по закупівельним цінам, а в магазинах молоко, як ми бачимо, вартує не, не, скажімо, чимало. Чому так відбувається? Чому не можна навіть після ухвалення відповідних законів і правових механізмів, які мають працювати, врегулювати навіть практично це питання? Корова і молоко – це годівниця на селі. Як бути в цьому питанні?
Розкажу коротеньку приказку. В Новгород-Сіверському районі Чернігівської області проводжу загальні збори селян, загальні збори села. сімсот п'ятдесят людей. Питання два – молоко і картопля. По молоку після цього народилася законодавча ініціатива, яку ми підтримали, обговорювали з профільним комітетом. Вона нібито прийшла на підпис у президента. Сподіваюся, що він її підпише і вона вийде. Але знову йде приказка. Якщо хочеш виконати, то виконаєш, а якщо хочеш обійти, то обійдеш.
Ну, власне, ці механізми допоможуть врегулювати ситуацію з молоком і з цінами закупівельними?
Але, але питання... Законопроект, законопроект зводиться до наступного. Введення контролю державного моніторингу за утворенням, за ціноутворенням в державі, а також за системою розрахунку в певний час, щоб не було перекосів, коли по півроку не розраховувалося. Але це зовсім не регулює питання, коли е, приватна особа, яка контролює сьогодні молокозавод, Закупляє молоко третього класу. Ви чули хоч щось про це? Щось в магазині ви бачили молоко, яке продається третього класу чи другого?
Ну, посилання йде на те, що низької якості від селян надходить молоко.
Да, а коли, коли селянин продає два з половиною місяці молоко, і в нього забирають, а потім приїжджають і кажуть, ми з тебе списали двісті п'ятдесят літрів, тому...
Або не розраховується взагалі місяцями,
Ні, списали двісті п'ятдесят літрів, тому що ти жирності дав не таку. Як? Я ж давав вам. Що ви робите? Мова йде про протистояння голодних селян проти об'єднаних е, картельних підприємств, які на сьогоднішній день мають лобі, в тому числі і тут, і об'єднані за картельною змовою.
які мають своє лобі тут у Києві.
І сьогодні антимонопольний комітет аж ніяк палець о палець тут не вдарить. Є інша проблема, в тому ж селі на загальних зборах. Я задаю, я задаю питання, а кому ви продали цей е, молокозавод, який у вас на сьогоднішній день не приймає молоко і приймає його по гривні вісімдесят, не розраховується по сім місяців? З'ясувалося, що це кума одного з мешканців. Чи голосували так?
Добре.
Тобто місцеві люди самі прийняли рішення і на сьогоднішній день попали в пастку. Без держави ми знову не вийдемо з цього.
Ситуація з селом критична і поки що виходу із цієї ситуації, принаймні найближчим часом, ви не бачите. Коротко ми завершуємо.
Бачу я вихід з цієї ситуації лише в той спосіб, коли держава відновить систему державного замовлення, регулювання і контролю в сфері сільськогосподарського виробництва, працюючи напрямки з селянином, з його земельним паєм, як я описав спочатку. Це єдиний вихід в цій державі. До речі, в Одесі ми дали е, таку пораду. А чому ви не віддасте сільській раді свою землю, свої паї? Вона дорожче продасть її в оренду. От задаю питання всім, чому? Там, де це почали, на сьогоднішній день селяни вже мовчать. Бо це не дві тисячі гривень, а дванадцять тисяч гривень отримані за оренду в місяць, ой, за рік. Ось моя відповідь на питання.
Напевне, дійсно мають бути люди, які бачать наперед і розраховують, і думають про національний інтерес, а не про власні. Дякую вам за участь у нашій програмі.
Спасибі вам.
Володимир Каплієнко, народний депутат України, був гостем цієї програми. Дякую всім за увагу. Стежте за парламентським телеканалом, адже ми робимо політику зрозумілою.